Знайшли сьогодні випадково два ось таких біленьких грибочка. Смажити маловато на сковорідку, тому щось потрібно з них зробити. Зроблю цікавий рецепт, тож дивіться. І в першу чергу я хочу гриби подрібнити, ну, на такі шматочки, ніби як для смаження. Ось так. Також подрібню цибулю і один зубчик часнику. На сковорідку додаю трохи топленого масла. До речі, як я його готувала, рецепт є на моїй сторінці. Все дуже швидко і просто. Додаю подрібнені гриби. Так, грибочки вже трохи підсмажились. Тепер додаю сюди подрібнену цибулю. І трохи масла додам. Додаю ще шматок звичайного масла. Подрібнений часник. Це вже коли в мене цибуля напівготова тут. Хай ще просмажиться декілька хвилин все. На цьому етапі я додаю сюди борошно. Мені його потрібно трохи тут просмажити. Тепер додаю сюди молоко. Трохи вже цибуля пересмажилась у мене, дуже швидко смажиться, я не зменшила вогонь. Додаю тепер сюди сіль, мускатний горіх та чорний перець. Проварюється все декілька хвилин до згущення. Ну ось і все, друзі, ось такий смачний соус грибний у мене виходить. Тобто соус бешамель з грибочками. Дуже смачний, реально дуже класний. Можна подавати до картоплі, до макаронів та до чого завгодно, в принципі, він дуже смачний, тож готуйте. Бачите, яку страву можна з двох грибів приготувати. Хм. Приємного апетиту! Так, макарони, сосиска і оцей чудовий смачний соус. Поливаю це все. М-м, смакота. Будемо смакувати, а ви готуйте і зберігайте собі рецепт.